Робочий тиждень у Прилуках стартував з апаратної наради міського голови. Очільниця міста Ольга Попенко проінформувала присутніх про участь у нараді під головуванням міністра розвитку громад та територій Олексія Чернишова щодо підготовки до опалювального сезону, яка відбулась 4 серпня. Участь у обговоренні актуальних питань, зокрема, взяли міський голова Ольга Попенко разом з профільним заступником Володимиром Мазуренком, міські очільники Ніжина та Чернігова та голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Основним питанням обговорень було
Це підготовка до опалювального сезону. Кожному міському голові надавалося слово, ми звітувалися про виконану роботу. І сьогодні треба так само перед вами всіма сказати великі слова вдячності Прилуки тепловодопостачанню. Ми дійсно і те місто, і те підприємство, яке на сьогодні впевнено крокуємо вперед. Ми те місто, яке щороку маємо ліміти і вчасно йдемо в опалювальний період без затримки. І на сьогодні я звітувалася, говорила про те, що ми готові, що підприємство серйозно готується, серйозно ставиться до роботи.
Міський голова Ольга Попенко відмітила, у Прилуках активно готуються до нового опалювального сезону. Втім, існують проблемні нюанси, зокрема, питання заборгованості населення за теплопостачання.
Борги населення, звичайно, досить серйозні. Це трохи більше 40 мільйонів гривень. Це дуже серйозна заборгованість перед НАК «Нафтогазом». Були представники з НАК «Нафтогазу». Ну і питання, звичайно, питання гостро стоїть сплати за тепло. Щоби розпочати нам вчасно опалювальний період, а ми вже стоїмо на порозі опалювального періоду, ми повинні цю заборгованість сплатити.
Разом з тим, очільниця міста дала доручення начальнику управління житлово-комунального господарства Олегу Созінову та профільному заступнику Володимиру Мазуренку вивчити та проаналізувати ситуацію із заборгованістю населення.
Підготувати інформацію Прилуки тепловодопостачання про заборгованість всіх будинків і окремо квартир. І сьогодні треба попрацювати з юридичним відділом, кого ми можемо називати на сьогодні, боржників, великих боржників, але ж є боржники, яких їх сплата не сплачується і більше 40 тисяч гривень. Тому треба вже говорити про це. І щоб, ще раз кажу, щоб вчасно піти в опалювальний період, ми повинні погасити цю заборгованість. Хоча у Ніжині заборгованість 32 мільйони. Ну, а, звичайно, в обласному центрі це понад мільярд. Ось така заборгованість населення. Ну, у Чернігові, зрозуміло, йшли бойові дії, можливо, а в нас не було, слава Богу, бойових дій, ми повинні сплачувати. На сьогодні це дуже серйозно, 40 мільйонів.
Крім того, в ході наради у Міністерстві розвитку громад та територій України присутні обговорили питання компенсації різниці в тарифах за опалення.
Опалювальний період ми розпочинали з того, що Держава забороняла і міста, і Асоціація міст України підтримала пропозицію, щоб плата за тепло для населення не піднімалася. Все це поклали на плечі міських рад. На сьогодні ми повинні сплатити за населення, за використання тепла, ми повинні сплатити тепловодопостачанню трохи більше 23 мільйонів із міського бюджету. Сплачено на сьогодні 13 мільйонів і десь 10 мільйонів з невеличким ми ще повинні перерахувати Прилуки тепловодопостачанню. Це також серйозні кошти. Тому я не розумію населення. Якщо ми таку допомогу робимо, ви уявляєте, якби ми не робили такої допомоги, скільки б тоді, яка була б заборгованість населення. Тому, можливо, треба і, Володимир Григорович, проаналізувати. Ми й допомагаємо, і подивитися, кому ми допомагаємо, а ті і не сплачують. В більшості, це я так розумію, не сплачують люди молодшого віку, так? Люди старшого віку, які дорожать кожною копійкою і бояться, щоб не було заборгованості. Це всі люди, які на сьогодні на пенсії, я впевнена, відсотки на 90 платять, правильно? Треба продивитися, проаналізувати і на наступну апаратну нараду представити такі статистичні дані, хто сплачує і хто не сплачує, хто такий злісний боржник і хто не сплачує, тому що ми всі розуміємо, на сьогодні дуже важливе питання початку опалювального періоду.
Також міський голова Ольга Попенко зауважила, на сьогодні питання, хто сплачуватиме різницю в тарифі в опалювальному сезоні цьогоріч, лишається відкритим. Цілком ймовірно, що знову ця опція ляже на міський бюджет.
Відсотки, мабуть, на 99 будемо впевнені, що буде сплачувати знову хто? Міська рада. Ми будемо сплачувати різницю в тарифах. Тобто для населення, як було і так і залишається 8 тисяч гривень, для бюджетної сфери 16 тисяч і для інших це бізнес, це магазини, це ресторани, це 38, здається, так? 38 тисяч. То розумієте, навіть взяти 16 тисяч для населення, а не 8 тисяч, це вже велика сума. Оцю суму виплачує міська рада. Тому повинно і населення розуміти, і з розумінням ставитися. Якщо ми таку суму додаємо, ми допомагаємо, ми сплачуємо, то повинно і населення більш серйозніше ставитися. Якщо ми бачимо, що це одні і ті не сплачують, Володимир Григорович, треба починати більш серйознішу роботу. Я знаю, що комунальне підприємство готується, що багато позовів до судів. Значить, треба ще більш активніше нам включатися до цієї роботи, тому що хоча б мільйонів 20 ми повинні до початку опалювального сезону сплатити.
Ще одна тема, яку активно обговорювали в ході наради – наявність, актуальність та експлуатація альтернативних джерел опалення в умовах війни.
На сьогодні, слава Богу, У нас нема бойових дій, але готуватися до цього треба. Готуватись до того, що, не дай Бог, що станеться, щоб не сталося такої катастрофи, як в інших містах, ви знаєте, що люди замерзали в квартирах, то на сьогодні стояло питання в міністерстві і про альтернативне опалення. Сьогодні держава каже, що газу достатньо в державі, але це від нас не залежить. Залежить від тих негодяїв, які ступили на нашу землю. І нашому місту, щоб не сталося, не дай Бог, такої катастрофи, як в інших містах, ми повинні бути готові і до цього. Тому, якщо ми розпочнемо готуватися до альтернативного виду опалення міста, то це також величезні кошти, це мільйони. Це мільйони. З Андрієм Анатолійовичем ми говорили, це дуже серйозно. Це нові проекти, це нові котельні, і це дуже серйозно. Але на нараді питання стояло, що соціальну сферу, тобто садочки, лікарні, ми повинні охопити.
Разом з тим міський голова відмітила, дане питання вкрай серйозне, потребує детального вивчення з боку компетентних фахівців. Втім, для Прилук не нове. Кілька років тому міська влада вже робила спроби реалізувати відповідні проекти.
Пам'ятаєте, у нас років 3 тому ми збирали депутатів, говорили, що перевести на альтернативне від палива нашу центральну міську лікарню, так? То що нам говорили депутати? Нам не дозволили. Депутати говорили, що це ми знищуємо наше підприємство тепловодопостачання. А ось сьогодні ми прийшли до цього. І сьогодні треба думати. А як взяти таку гілку велику, це наш дитячий садок біля педагогічного коледжу, а це дитячий будинок, а це центр, реабілітаційний центр і наш там садок. Це ціла соціальна сфера, ціла система. Звичайно, там повинно бути і альтернативне паливо. І береться не тільки це. Всю соціальну сферу на сьогодні питання обговорює, соціальна сфера повинна бути, опалення соціальної сфери повинно бути вирішено. Значить, на сьогодні питання стоїть перед міською радою бути готовим до всіх викликів.
Резюмуючи питання підготовки до осінньо-зимового періоду, Ольга Попенко відмітила.
Наше місто готове до опалювального періоду, що ми маємо ліміти на газ. І треба дякувати Андрію Анатолійовичу, тому що те, що ми чули з Володимиром Григоровичем на нараді, це дійсно заслуга комунального підприємства, це заслуга саме директора комунального підприємства. І перед НАК «Нафтогазом», і перед міністерством він тримає марку «Прилук» достойно.
На сьогодні однією з актуальних тем лишається підготовка до нового навчального року в умовах війни. На цьому питанні учасники наради закцентували особливу увагу. Очільниця міста вкотре наголосила, безпека дітей пріоритетна, тому в контексті підготовки до навчального року особлива увага облаштуванню захисних споруд закладів освіти.
У нас 28 закладів освіти, 11 шкіл, 14 садочків і 3 позашкільні навчальні заклади. У нас є 7 захисних споруд Це одне сховище і 6 ПРУ. Це протирадіаційне укриття. А решта – підвали. Так? І ми на сьогодні, дякувати всім, всім керівникам шкіл і садочків, облаштували якнайпростіші укриття. Відповідно розпорядження військової адміністрації обласної ми відповідаємо вимогам. Але на сьогодні питання обговорюється більш строгіше і звертаємо увагу на ті прохання, ті побажання, які висловлюють наші керівники садочків і шкіл. Щодо цих прохань, звичайно, що це також кошти, і це не 1 мільйон. Відповідно розпорядження голови ОДА ми маємо все необхідне. Це повинно бути лавки для сидіння у кожному підвалі, але ми на сьогодні вже не називаємо підвал підвалом. Ми на сьогодні вже називаємо це найпростіше укриття. Тому що відповідно чинного законодавства кожен керівник несе персональну відповідальність за тих, хто навчається, хто навчає, хто виховує, хто працює. Тому треба облаштовувати. І відповідно, ще раз скажу, розпорядження військової адміністрації, обласної військової адміністрації, що повинно бути в найпростішому укритті. Це лавки для сидіння, це вода. Якщо нема води централізованої, значить повинна бути бутильована вода. Це повинно бути аптечки, це повинні бути вогнегасники. Так, звичайно, що повинна бути працювати санвузли. Якщо немає санвузлів, то спеціальні ємності повинні бути. І на сьогодні, я вам скажу, 100% у закладах освіти все це підготовлено.
Крім того, в місті продовжуються роботи з ремонту захисних споруд, зокрема і закладів освіти.
У нас на сьогодні 22 укриття, так? 47, з них 25 – це комунальна власність і державна власність, і 22 укриття – це наша з вами власність. З них на сьогодні для ремонту всіх цих укриттів з міського бюджету виділено близько 15 мільйонів гривень. 7 укриттів уже на стадії завершення ремонту, цих 7 укриттів. 6 укриттів ми розпочинаємо. Сьогодні-завтра розпочинаємо, кошти виділені. Це ті укриття, 13 укриттів, які знаходяться на балансі Прилуки житлобуду, нашого комунального підприємства. Далі решта – це заклади освіти. І одне укриття на балансі комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» і одне укриття на нашому На балансі нашого комунального підприємства «Міськсвітло».
Захисні споруди, що знаходяться на балансі міськсвітла та Прилуки тепловодопостачання, оскільки вони слугуватимуть укриттям для учнів двох навчальних закладів міста, мають бути перевірені найближчим часом. Відповідне доручення дала міський голова Ольга Попенко профільному заступнику Володимиру Мазуренку. Водночас, якщо говорити про формат навчання, онлайн чи офлайн, наразі конкретної відповіді немає.
Єдиної думки на сьогодні нема. Але ми повинні з вами бути готові до того, що знову ця функція буде перекладена на органи місцевого самоврядування. Тобто кожна громада буде вирішувати, чи ми розпочинаємо стаціонарно, чи ми будемо працювати дистанційно. Навіть обговорилося питання про те, що якщо раніше говорили про те, що дві форми не може бути, на цій нараді говорилось про те, і була нарада в п'ятницю з міністром освіти, то стояло питання про те, що це можливо. Тобто будь-яка школа, будь-який клас. Якщо, наприклад, беремо будь-яку школу чи будь-який ліцей, у класі 20 діток, з них 10 сказали, батьки сказали, що будуть навчатися стаціонарно, а 10 батьки не погодилися. Ми повинні створити такі умови, як це воно буде, ми на сьогодні будемо, збираємося на нараду, будемо говорити. І ми повинні створити умову, щоб всі уроки транслювалися. Тобто дітки в класі стаціонарно навчаються, хто захотів вдома, також працює вдома в інтернеті. Це не дуже просто, це не дуже легко, це знову кошти, бо це система, це випрацювати треба таку систему, і це кожен клас, і це кожна школа. Ми будемо збирати педагогічні ради із представниками батьків і будуть вирішувати педагогічні ради, чи ми можемо проводити ці заняття в режимі стаціонару, чи ми будемо працювати дистанційно. Тому що, ну, я думаю, ще до 25 числа далеко, до 1 вересня ще більше, ще в наш час є. І кожен міський голова сьогодні думає в спілкуванні, ми говоримо про те, що про безпеку дітей. Це дуже серйозне питання. І брати на себе відповідальність – це також вдвічі серйозно.
Наостанок міський голова Ольга Попенко наголосила, всі керівники навчальних закладів міста повинні активізувати роботу у контексті підготовки укриттів до нового навчального року.